Здоров'я українців під час воєнного стану залишається надважливим пріоритетом для країни. Аби убезпечити себе від низки тяжких, а подекуди й смертельних захворювань, як діти, так і дорослі повинні зробити ряд необхідних профілактичних щеплень. З цього приводу в Україні проводився тиждень імунізації. Для тих, хто не встиг щепитись, це можна зробити будь-коли, адже вакцинація є безкоштовною.
В Україні всі діти мають зробити, отримати безкоштовно, отримати щеплення проти десяти захворювань. Це щеплення передбачені національним календарем щеплень. Це туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, кашлюк правець, кор, гепатит Б, гемофільні інфекції, краснуха та епідемічний паротит. Ці всі вакцини, наголошую, вони безоплатні, їх закуповують державним коштом.
Вакцинація допоможе зменшити навантаження на медичну систему країни, яка наразі зосереджена на наданню допомоги пораненим бійцям.
Що стосується дорослих, то всі дорослі потрібні, їм необхідно кожні десять років поновлювати щеплення від дифтерії та правця. Ми знаємо, що вже більше двох століть щеплення захищають нас від небезпечних хвороб. І щеплення і надалі будуть рятувати життя багатьох людей, багатьох поколінь, і теперішніх, і майбутніх.
Переривання планової вакцинації відповідно до національного календаря профілактичних щеплень навіть на короткий період підвищує ймовірність спалахів інфекцій і захворювань. Так, наразі в Україні зафіксований спалах кору, а декілька років перед цим – поліомієліту. Крім цього, не слід забувати й про щеплення від ГРВІ та ковіду.
Що стосується грипу, да, сезон вже закінчується, він закінчується на двадцятий, на двадцятому тижні року, а зараз минув сімнадцятий. Тобто зараз щеплення проти грипу не будуть доречними, ми їх будемо робити на початку наступного епідсезону, який зазвичай розпочинається з сорокової тижня, сорокового тижня року, тобто це початок жовтня. Що стосується ковід дев'ятнадцять, то обов'язково треба звернути увагу на ці щеплення, і якщо хтось вже має дві дози, треба звернутися до свого сімейного лікаря і попіклуватися про бустерну або додаткову дозу.
Міністерство охорони здоров'я у співпраці з міжнародними організаціями роблять все, аби профілактичні щеплення були доступними для населення. Так, запущено національний портал з імунізації. Крім цього, до Шостки було доставлене потужне холодильне обладнання для зберігання імунобіологічних препаратів.
Ми всі ще зараз працюємо над втіленням програми поліпшення охорони здоров'я на службі у людей, забезпечення оцього холодового ланцюгу для зберігання вакцин у закладах охорони здоров'я, у закладах Міністерства охорони здоров'я.
Е, Що стосується нашого закладу, то холодильне обладнання встановлено. Е, Ми зараз чекаємо е, в межах технічного забезпечення цифрової, е, м, цифрової трансформації охорони здоров'я, е, комп'ютерне обладнання нам повинні поставити.
Такі заходи впроваджують в Україні за підтримки ЮНІСЕФ та Всесвітньої організації охорони здоров'я.